Важить. Та я вам подать хотів ближче.
Що це воскресенье на роботі.
Дякую. Прикиньте, жменя конфет на дев'яносто три гривні.
триста вісімнадцять п'ятдесят.
вісімнадцять.
Буде вісім п'ятдесят, ще, да?
Да, да, я
Угу.
Подивіться на ціни, це ми в хуторки.
Угу. Да, да, спасибо.
Як добре. Угу, дякую. Дякую, аж підскакую. Ось сюди потрібний вантажник до сих пор. І продавець. Кого цікавить, дзвоніть. Ну, цей вантажник вже, я не знаю, коли я це об'яву ще вам знімав, уже я не знаю, місяця два туди потрібний. А це ще й продавець появився. Оце корита, я в шокі. А це б додому такий, да, этот генератор електро, електричний. Всі готовляться до зими. Так. Що нам, лимончик надо глянуть? Лимончик. Лимончик, лимончик. Помідори. Зефір і хліб. Лимончик. Это аппарат.
Так, бачу, дощ буде опять. Що-то, що-то, що-то намічається знову. Всім привіт. Бейсболка валяется в этом, в рюкзаке, как всегда. Вечно мені жарко. Так. Томат сейчас у мене є. Може, с веткой прям і грибануть. Це ж вес лишній, да? Лежить, у мене є такий этот кульочок від хліба. Отстой якийсь. На ветки не всі ідеальні. Нахер нам їхня мусор. Такі красиві, красні. Вітаміни, да? Хімозні чи ні? Чи натурпродукт. Так, а по чому вони ще грибу їх по п'ятдесят вісім? Пойдет. Так, пойдет. Фу, як мені жарко, чи душно, чи жарко. Те. Смотри. двадцять. Лимон не подивився. Лимончик, лимончик. Ого, які вони там огромні. Це мене мадемуазель чай додає, а я добавляю. Що це в нього таке за непонятно. Ого, який дубовий, зелений. Та пойдет. Пойдет. Зелено-желтый. Так, сейчас мы по- покажу вам, який у нас зефір любить. Класичний.
Баунті, може. Возьмемо собі баунті на роботу. Так. А ну можна я достану? Дякую. Опачки. Так. Жако класичний. Є така. Прошлый раз мороженое купив пару пачок, довіз, розтало. Ось дивіться, якраз опять на Хрещатик акція. Три вида по сімнадцять тридцять, как вам? Нормально. Кстати, я вас ні разу не протирав. Що тут з бухлішка? Блять, нормальна корона по шістдесят два гривні. Вона колись була по акції по тридцять одна чи щось таке. Ну тут, походу, зима була. Хайк, я вже хайка нагрібся. Це ж не взяв телефона, сфотав би, може, кажу, сфотав это. Шортик зробив. А от туборг уже по сто тридцять, що брав по дев'яносто одній, у мене упаковка дома лежить. Я вже не пам'ятаю. Неділька пройшла вже, коли я останнє пиво пив. Останній раз, коли я пив. Навірно, неділька пройшла. Ладно, щас по, по броду. Так. Да. Так, гречка. Сейчас гречку возьму. Уже сыры, сумасшедшая цена. Раньше до полтинника можно было сыр взять. Хуторки по акции по сто пятьдесят с чем-то ромашка. Так, а що я хотів? А, гречка. Думаю одне, кажу друге, в итоге в голові каламбур. Кого олія цікавить? У нас пахуча закінчується, надо буде якусь до салата. Надо буде якусь вибрати пахучку. Може, в Велмарт з'їздити. Так, вроді ж гречку вона казала, мені актуаль десь писала. Гречка актуаль. От вона. Також вона не по акції. То, коротше, і валом потом возьму.
Я так поняв, мені треба було акційну її взяти, але вона не акційна. Успіємо в слідуючий раз. Так, давайте ще п'ять. Чуть-чуть побродим з вами. Що вам показати? Консерви пішли глянь. Чи бухлішко. Пооблизуватися бухлішком. Це добрий коньяк. Ну, коньяк бренді. Зараз воно, бачите, не по акції. А по двісті п'ятдесят шість гривень, коли воно, тоді можна і обрати. Таке. Непогано. Що тут поляки нас далі набухують, он дивіться. Поляки нас далі набухують по акції. Така акція така. Не ухті. Так, ну так кислятина. Чипси, наверное, вже все. Вже все. Чипси вже, лейси, акція скінчилась. От Староправна, кстати, теж мені так подобається по вісімдесят чотири гривні. чотири банки з паком. Кого цікавить. Шпротики. Що ти? А, оце. Ду-ду-ду-ду. Ждем на вот эту консерву. Будем ждать акцию. Так, ну що, люди, та давайте ще щось. Це таки колись пив слабеньке, теж сопліка, <laughs> сопля польська. Як переп'єш, ригаєш далі, чим бачиш. Так, зараз я уточню свій список. Так, зефір я взяв, хліб, помідори. Ось дивіться, шоколадки Рошен, щось тут діло, якісь акції, не знаю. Акції це чи не акції. Міленіум.
А, бля, хто пса завів. Що тут? Так, помідори, огірки під вопросом. Лимон. Угу, угу. Ну все, остав. А, у мене печенюшку на роботу, я не помню, є у мене чи нема. Кстати, от бачите, ну, дорогезна мілка. Паста шоколадна горіхова. Видно вам?